Вітаю всіх учасників конференції і онлайн, ті, хто до нас приєднується. Ті, хто мене не знають, мене звати Данило Бєлов, директор з розвитку компанії UCloud, хмарний провайдер. Досвід у мене в ай ті більше двадцяти років, хмарами займаюся вже, напевно, більше п'ятнадцяти років, тому по хмарним питанням можу трохи консультувати. Тема сьогоднішньої доповіді дуже гармонійно продовжує те, що почав Олександр. Про безпеку будемо говорити, про кібербезпеку і як хмара, як хмарні сервіси можуть допомогти в цьому питанні, які інструменти надають. Вчора ми з'ясували, що діджиталізація без хмари, без secure, secure безпеки, безпеки infosecure не може існувати, тому про це важливо говорити і сподіваюсь, що повторюючи це і зразу кожен раз на кожній конференції буде у вас ця інформація трошки залишатися в голові. Е, почати хочу, е, ну, це просто наведені факти про наскільки стійка ай ті-система, да, можете там знайти, е, чого у вас не вистачає, е, чого, на що потрібно звернути увагу. Але все це от продовження того, як захистити інформацію, як е, е, унеможливити повний дизастер компанії, якщо не існує будь-який ай ті-сервіс, ну, зашифрували чи видалили все. І поговоримо про захищений бекап. Е, нагадаємо трішки, що у нас є публічна і приватна хмара, як її можна використовувати. Трошки поговоримо про віддалений доступ, тому що він зараз дуже широко використовується для доступу до ай ті-систем. Ну і в кінці закінчу знов-таки захищеним бекапом, але вже з конкретними цифрами. Незмінні резервні копії. Хто знає, що таке незмінні резервні копії? Можете підняти руку? Один. Добре. А ви використовуєте у себе незмінні резервні копії?
Не готовий відповісти. Правила, здається, робили відповідні, але от гарантувати і покласти голову на плаху не готовий.
Ну, добре, якщо ніхто не знає, давайте я нагадаю, що таке. Тобто у нас дуже давно існувало правило три два один, да, коли ми говорили, що можна мати три копії даних, потрібно це зберігати на різних системах е, зберігання цих даних або в різних цодах. І Одна копія повинна знаходитися за межами інфраструктури. Тобто не повинно бути доступу навіть у тих хакерів, які залізли в інфраструктуру, до цієї копії. Тобто вона, вона повинна бути чи офлайн відключатися, чи там доступна тільки по одному порту якийсь час, тобто її неможливо там знайти і видалити. Ось це було раніше. Але на сьогодні, як сказав Олександр, ці кулхацкери розвиваються, да, дуже стають е, хитрими, і ну, цього недостатньо. Тобто нове правило три два один один нуль, воно е, запобігає цьому новій парадигмі, яка існує в світі. Тобто потрібно ще додатково мати не просто копію е, за межами інфраструктури, яку не можуть видалити адміністратори інфраструктури, а ця копія повинна бути захищена від видалення. Я про це далі поговорю, що це таке. Ну і останнє нолік, це у вас повинно бути ноль помилок при відновленні цих даних. Це що означає? Ви повинні системно перевіряти відновлення ваших даних. Системно це означає, що у вас повинен бути план відновлення, люди повинні знати, коли, як, що робиться, коли відновляється інфраструктура, і це регулярно тестується. Це дуже важливий момент, тому що у всіх, от копії, надіюсь, у всіх є, да, інфраструктури, а от хто регулярно тестує відновлення вашої інфраструктури, я думаю, тут знову буде одиниця. Ну, по собі скажу, у нас багато клієнтів, там, не буду казати тисячі, ну десь так, близько, то по нашій оцінці роблять регулярне тестування відновлення своєї інфраструктури два відсотки. Це дуже такі страшні цифри. І це не маленькі компанії, я там не кажу там про якісь ФОПів на п'ять чоловік. Це компанії системні, здоровенні, там п'ятсот сотрудників, тисяча. Да, питання.
А з якою регулярністю потрібно тестувати відновлення?
Рекомендація кожен квартал, але по факту у людей виходить десь раз на півроку. Ну, тобто за рік два рази.
Best practice раз на квартал.
Да, best practice раз на квартал. Тому що за три місяці в великих інфраструктурах щось змінюється. І люди, на чого цей план робиться, щоб завжди ці зміни наганяти. Коли ти відновлюєш інфраструктуру, завжди вилазять якісь бока. Там база не відновилась, там забули пароль, там якийсь побився файл, там ще щось. І цей план завжди актуалізується. За три місяці накаплюється достатньо змін, щоб його актуалізувати. За півроку ще більше змін. Якщо ви будете робити раз в п'ять років, ну це мусор, він не актуальний. Тому рекомендація раз в квартал. І так, що таке незмінні резервні копії? Так, що я сказав, що це ті копії, які зберігаються за межами інфраструктури. Тобто до них немає доступу у адміністраторів вашої інфраструктури, інфраструктури підприємства. Ці копії Е, захищені від видалення. Що значить захищені? Да? Е, тобто фізично вони, звичайно, не, не захищені. Тобто, якщо взорвати сервер, да, там, чи винути диски, вони знищаться. Але логічно, тобто навіть ті люди, які мають фізичний доступ до цих пристроїв, до цих систем зберігання даних, вони не мають права на видалення цих копій. Ну, так побудована система. І сучасні бекап-рішення, там Veeam, Veritas і Commvault, вони мають цю функцію захисту таким чином е- резервних копій. І оце наявність цього е- невидалено, неможливо, неможливо видаленого резервної копії дуже важливо. Я вважаю, що той сценарій, який розказував Олександр, він дуже близько до цього. Так? Тому що коли залізли і видалили все, і бекап-сервер, і резервні копії, ну, без цієї штуки відновитися дуже важко. І можна згадувати там сценарій Київстара, там, чи сценарій Парковий, який був минулий раз, ми його обговорювали. Відновилися чудом, тому що були там ленточки, були якісь старі вимкнуті системи, але не було цього підходу. Вони чудом відновилися. Це реально, ну, це рідко відбувається. А дуже багато компаній просто втратили дані і почали все з нуля. І це дуже боляче. Далі. Нагадаю трошки про себе, да? Що у нас за інфраструктура, хто не пам'ятає. У нас є п'ять цодів, один в Києві, три в Варшаві, один у Франкфурті. Все це обмежено, об'єднано інфраструктурою каналів сто гігабіт. Це власна мережа під нашим управлінням, яка там перемикається у випадку обриву з одної лінії там, за долі секунди. І оця інфраструктура дозволяє нам пропонувати не тільки хмарні ресурси, там, запускати сервери, якісь завдання, а вона з цією потужністю дозволяє резервувати будь-яку точку, ну це Київ і Варшава, з великою швидкістю в інші цоди. Тобто ми у себе, у нас така парадигма, це правило три два один один нуль, виконуємо повністю. Ми спочатку робимо копію з Києва в Варшаву, це перше, а потім робимо другу копію у Франкфурт. Отут у Франкфурті у нас ці невидаляємі захищені копії, які неможливо навіть нашими адміністраторами видалити. І це дозволяє, оця інфраструктура дозволяє швидко відновлюватись у випадку, якщо щось станеться. От цю інфраструктуру ми надаємо в оренду нашим, нашим клієнтам. <clears throat> Хто знає, що таке публічна хмара? Думаю, всі знають. Чим відрізняється приватна хмара від публічної хмари? Декілька фактів можете назвати? Будь ласка.
Публічна хмара від приватної відрізняється тим, що приватна розгортається на окремому, на окремій інфраструктурі під конкретного клієнта.
Е, на окремому обладнанні, я би так уточнив, але да, вірно.
Так. Да.
Це одна з ознак приватної хмари, але це недостатньо. Публічна хмара е, взагалі це е, гнучкий білінг, тобто ви платите там погодинно, поденно, чи от що використовуєте, те і платите. Приватна хмара зазвичай це більш такі крупні блоки, там, там сервери чи набори даних, там сервер плюс диски, і ви сплачуєте не гігабайтно по е, ядерно, а за якийсь блок.
А як оренду?
А?
Як оренду?
Да, приблизно схоже на оренду, але ви получаєте е, сервіс, тому що це вже готове е, хмарне середовище е, з виділеними серверами, з виділеними сториджами, тільки під вас. І це е, дає більші, більшу відповідальність клієнту, тому що вже ризики е, знищення цієї інфраструктури несе клієнт. Ми допомагаємо, звичайно, це захистити, правильно побудувати, але ми віддаємо адмінські права на приватну хмару. І відповідальність на себе бере клієнт. Але воно коштує дешевше. Ну, якщо порівнювати ті самі ресурси з публічною хмарою, то приватна хмара буде коштувати для кінцевого споживача дешевше. Це основні, скажімо так, відмінності. Ну, скажу так, що якщо старт проєкту, якщо якась нова ідея чи новий бізнес, то краще використовувати публічну хмару, тому що ми не знаємо, скільки нам потрібно ресурсів, ми можемо в будь-який час взяти багато, потім звільнити їх і не переплачувати. А вже якщо інфраструктура розвинута, нам відомо, скільки нам потрібно ядер, скільки нам потрібно терабайт ес ес ді, то краще підбирати під себе вже приватну хмару. І в нас для цього є великий, скажімо так, набір від маленьких комплексів до величезних, де вже можна потужні формувати хмари. Наступна тема про віддалений доступ. Хто користується ер ді пі чи термінальними серверами? Ну, всі буквально, да? Думаю, що всі з вас користуються Microsoft інфраструктурою для побудови і підключення.
Це рішення, от Syselegance, це альтернатива використання Microsoft термінальному серверу. Причому українська розробка, компанія побудована українцем. Зараз вона вже світова, там переїхали вони в Штати, продають по всьому світу, але мало хто про них знає. Ну, знають про, про них там мережі аптек, дуже часто їх використовують там якісь великі компанії, у яких багато точок продажу. Чим вона відрізняється від Microsoft? По-перше, підтримує не тільки сервери, а і е, робочі станції. Тобто ви можете зробити термінальний сервер не з серверної ліцензії, серверної інсталяції, а, звичайно, Windows десять чи Windows одинадцять, і це іноді зручно. По-перше, відрізняється вартість ліцензії, да? Microsoft я маю на увазі. А по-друге, ну, іноді не потрібно там цілий сервер для яких простих задач. Е, далі, що в них дуже сильне, це робота з різними портами, з різними протоколами. Тобто вони вміють підключати до робочого місця, до тонкої станції будь-які пристрої, там, термінальні принтери, якісь сканери, якісь там пристрої, які по старим протоколам, там, по кому, по ще чомусь працюють. Це вже дуже багатий підтримуємий потенціал для кінцевої точки, якщо щось треба включити в цей термінал. У Microsoft він значно менший. Вони добре працюють з звуком і з відео, тобто оптимізували роботу по протоколу R D P. Вони використовують T C P і U D P порти, передавання даних. Оптимізували так роботу, що порівняно з Microsoft набагато краще працює. Ну, я дивився, на R D P запускаєш YouTube віддалено, він йде з ривками такі, іноді звук запаздує. В цій штуці він плавно працює без всяких затримок. Тобто, ну, видно навіть на око. Е, Важливий момент, що ця штука заміняє усі види термінального серверу. Тобто це не тільки самий R D P доступ, да, термінальний сервер і все. А він, вони підтримують і веб-доступ, і вони підтримують і ферму термінальних серверів, і балансування, і проксування. Тобто всі сервіси, які є у Microsoft, можна замінити відповідними сервісами Syselegance.
Ну і важливо, це ще ціна, да? Тобто порівняння. Якщо Microsoft там стоїть за десять доларів на одну людину в місяць ліцензія, то Syselegance практично більше, ніж в два рази дешевше. А якщо взяти безлімітне, то в них є така ліцензія, коли на один сервер можна будь-яку кількість користувачів. Ну, тут взагалі рівних рішень немає. Тому дуже цікаве рішення, рекомендую просто потестувати. Якщо у вас є таке <clears throat> в інфраструктурі, подивіться, що це таке. Ми надаємо можливість в оренду ці ліцензії використовувати.
Воно відповідає всім безпековим вимогам, має всі сертифікати, має полігон впровадження, який не
Так. Сертифікати які? Що таке полігон впровадження?
ну, досвід уже.
Да, ну вони на ринку дуже давно, там ще з версії Windows, там, не знаю, там дев'яносто п'ять чуть ли. Тобто вони дуже давно на ринку.
Мгм.
Насчет сертифікатів зараз так не відповім, але є сайт syselegance точка ком, можна зайти там подивитися. Наскільки я знаю, у них навіть є ка ес зет і. Ну, я не буду так впевнено казати, але бачу, там є сертифікація якась. Повертаючись до захищених бекапів, що ми надаємо з хмари? Це наш стандартний сервіс Veeam Cloud Connect, хмарний репозитарій для Veeam бекапів, де ви можете замовляти по терабайтно, скільки місця вам потрібно. Тобто це не місце вашої інфраструктури, не ваша продуктивні обсяги, а це вже скільки воно буде в бекапі. Ну, це приблизно там п'ятдесят відсотків зазвичай воно зжимається. Оплачується по терабайтно. Є ще вартість ліцензій у Veeam, але на сьогодні для українських компаній Veeam надає це безкоштовно. Тому на час воєнного стану дуже рекомендую зробити ще одну копію недорого. Ну, зараз до цін дійдемо. десять доларів всього за один терабайт, тобто ну, за тисячу доларів сто терабайт, я не думаю, що ви зараз на ринку десь знайдете подібні цифри, але оці, цей захист унеможливить повне руйнування вашої інфраструктури. Це просто як додатково ще захист інфраструктури. Пам'ятайте, що ця можливість є. Наступний крок, який ми зробили, ми запустили бекап на ес ес ді-дисках. От, казалось би, зачем ес ес ді, бекапи? Дуже цікава річ, у Veeam є можливість відновлюватися, відновлювати інфраструктуру прямо з забекаплених даних. Не потрібно їх розпаковувати, кудись переписувати, а потім запускати, не витрачати на це час. А можна прямо з бекапного сториджу запустити і працювати. Це дуже пришвидшує час відновлення.
Е, але підложка, да, там, де зберігаються бекапи, повинна відповідно відпрацьовувати, мати потужність. На H D D-дисках, на жаль, хоч функція була, але на H D D-дисках, ну, це неможливо було зробити, тому що недостатньо було потужності H D D-дисків. Коли ми вставили S S D-диски, система видає мільйони опсів на читання, прекрасно запускається, навіть там інфраструктура п'ятдесят-сто терабайт вилітає там за хвилини. Тобто, якщо раніше відновлення це були години там, чи тижні, то зараз за хвилину можна запустити, система читає дані прямо з бекапу, а всі операції запису пише вже в новий S S D storage. І паралельно перекачує дані. Але в цей час вже віртуальні машини працюють. Швидкість відновлення, ну, колосально відрізняється. І вартість такого рішення двадцять, <clears throat> всього двадцять доларів за терабайт. Але є одне обмеження, ми працюємо з S S D бекапом, з інфраструктурами від ста терабайт. Чому? Тому що е, ну, менше нам невигідно е, пропонувати це, а е, це е, із-за того, що під час відновлення цього recovery ми монопольно віддаємо всю цю весь цей storage, всю цю інфраструктуру для клієнта. І ми її не можемо пошарити з кимось іншим, тому ось такі обмеження. Ну, у нас є, існує партнерська програма, якщо хоче хтось долучитися і заробити на наших сервісах, будь ласка, приєднуйтесь, ми завжди відкриті, будь-які варіанти обговорюються. У нас вже існують партнери, ось у нас присутній Віталій, керівник відділу партнерського. Віталій, може додаш пару слів про партнерку?
Добрий день. Багато часу не буду у Данила забирати. Е, так, у нас дійсно є партнерська програма. Е, будь-які інтегратори е, можуть долучитися. Е, неважливо, які у вас рішення, бухгалтерія, е, C R M, I P-телефонія і так далі. Е, наша партнерська програма заключається в тому, що при е, купівлі вашої послуги клієнтом ви можете додатково запропонувати розмістити ваші сервіси у хмарі. За що ми е, платимо партнерський бонус двадцять відсотків кожного місяця від кожного рахунку клієнта, поки цей клієнт з нами працює. Е, серед наших партнерів тут є Конто. У нас вже є е, ну, десь близько десяти успішних кейсів. Це коли їхні клієнти купують їхню послугу, розміщують у нас в хмарі. Це не обов'язково, якби там, да, ну, ми не просимо там нав'язувати нашу послугу, там, продавати її. Е, це просто пропозиція клієнту. От, якщо у нього немає вибору, е, він не хоче, наприклад, розміщувати в себе на землі, він шукає дійсно там якийсь вихід е, у хм- ну, до хмар, ви можете як пропозицію запропонувати нас або ще інших наших конкурентів, там GigaCloud, Lenovo і так далі. І клієнт уже обере, якщо обере нас, то тоді ми платимо такий бонус. Дякую за увагу.
Так, ну, в принципі, у мене все. Якщо є питання, я готовий відповідати. Да, будь ласка.
Так. Слухайте, у мене дещо побутове питання невеличке. Ви зараз говорите про enterprise, клієнтів і так далі. А чи є у вас якийсь сервіс для, скажімо, наприклад, для зберігання фотографій, для зберігання музики, приватних, особистих документів? І чи плануєте, якщо нема, то виходити на цей ринок?
Від ста терабайт.
Ні, сто терабайт – це якраз enterprise рішення. Е, дивіться, це зовсім різні ринки. Ми працюємо бі ту бі. Да, ми бізнес з бізнесом працюємо. З консюмерським ринком, так як з такими підходами, як у нас, не працюють. Там должна бути повний автомат. Це онлайн-продаж, карточку ввів, отримав послуги, так. Ми зараз запустили в Польщі новий офіс, і от на польський ринок плануємо запускати такого плану сервісів. Тобто, коли в онлайні, без продавців, зайшов на сайт, обрав послугу і оплачуєш погодинно. Там будуть, ну, не прям зберігання фотографій, але там просто надання сториджу з по терабайтною оплатою там, чи по сто гігабайтною оплатою погодинно. От я можу так сказати, що на сьогодні ні, але в планах у нас є запуск таких послуг, і це скоріше для ринку Європи, чим для України, тому що ну, не звикли у нас люди ще оплачувати, якщо є там безкоштовний Google там, чи FaxNet, чи ще щось за, за місце. Тому це такий е, бізнес більше для розвинутих країн, я так рахую.
Дякую. Дякую.
Да, будь ласка, звісно.
Можна ще питання, так? Е, я стосовно партнерської програми, ну, до Віталія, ну, я просто хочу проговорити, чи правильно я вас поняв, і ви скажете так чи ні. Ну, що е, принцип приблизно такий, як у нас, е, що будь-яка компанія, яка до цього, інтегратор я маю на увазі, інтегратор або постачальник, яка до цього з вами не співпрацювала, от, е, вона може в будь-який момент стати вашим партнером. Е, про що саме йдеться мова? Що якщо е, якийсь замовник Хоче ваше е, рішення, так? Хоче хмарні рішення якісь, і він намагається їх купити, то їх постачальник, який, який завжди у них був і завжди з ними співпрацював, е, не має, е, скажімо так, підозрювати, що з'явиться якийсь сторонній постачальник, і це як в організмі чужородне тіло, і лейкоцити туди, щоб його не, не було. От, і всіляко саботувати процеси, не йдіть туди, ось я вам щось знайду. А він через нього, цей замовник все, все одно через нього купить ваше рішення. Тобто не з'явиться якийсь новий додатковий постачальник в цій, в цій системі. Правильно?
Ну, дивіться, по-перше, ми блокуємо клієнтів за нашими партнерами. Тобто у нас існує практика, коли партнер нам каже, от я буду працювати з цим клієнтом, більше, будь ласка, там, нікому йому не давайте, якісь спеціальних йому пропозицій не робіть. І ми все робимо, щоб підтримати партнера, тому що нам вигідніше працювати з партнерами, чим самим дійти до всіх клієнтів. Ми всіх клієнтів фізично не можемо дійти, тому що у нас більше прямі продажі, чим... Тому ми залучаємо партнера і будемо завжди намагатися підтримати партнера в першу чергу, щоб він працював з кінцевим користувачем.
Ну, я, я мав на увазі, що е, той постачальник, який постійно щось е, продає, що він е, має, не, не, не повинен переживати, що з'явиться хтось інший. Що, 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 що він піде, і навіть якщо клієнт сам знайшов ваш сервіс, сам домовився і сам захотів, все одно продаж відбудеться через е, постійного постачальника.
Ну, ні, такого не буде. Ми партнеру да... Да, ми партнеру дамо, ми, ми дамо кращі умови партнеру, чим напряму клієнт звернеться до нас.
Цей постачальник має про це перейматися, тому що завжди може з'явитися хтось інший.
<laughs> Ні, ну, постачальника і будь-яка може бути політика. Він може залучати там тендер, да, багатьох учасників і таким чином обирати найкращу пропозицію. Але ми ніколи не будемо намагатися виштовхнути партнера з клієнта. Нам це не вигідно.
Данило, є досвід у UCloud, хтось з критичною інфраструктурою, от якась компанія.
Так. Ну, Укрпошта нормальна інфраструктура?
Yes.
<laughs> Ну, це, скажу так,
Ну, велика компанія.
До сервісу Укрпошти таке собі інфраструктура.
велика, велика дуже, велика дуже інфраструктура. Я не беру про роботу Укрпошти, але інфраструктура у них велика, скажу так.
Ну, велика і державна.
Питання їх роботи то до їх керівництва.
Да, да.
Насправді там всі незадоволені ними, але інфраструктура, повірте, в них достатньо велика, з кількістю їхніх
Да.
І, і достатньо сучасна зараз, от, якщо змінилось керівництво, це прийшло нове, вони дуже, ну, зробили такий великий гігантський крок і
відділень.
Коротке питання від аудиторії, переляканої Олександром до не знаю чого.
застосували.
Ви з ЄСЕТом з кимось ще працюєте, ви з силовиками працюєте, ви суд, якщо на вас
Да. Да, з ІСЕТом ми співпрацюємо, співпрацюємо з Cisco, співпрацюємо з іншими поставщиками, з тим же Microsoft, з VMware, ну зараз Broadcom, з Veeam у нас прямі контакти, прямі контракти на підтримку. Тобто, якщо є якісь питання, які наші не витр-, не вирішать, ми, у нас є до кого звернутися. Я буду тут цілий день, так що якщо будуть питання, будь ласка, підходьте чи до Віталія, чи до мене.
Так, будь ласка.
Дуже дякую.
Дякую, Данило. Да, дякую.